Чи ви колись прокидалися не з тієї ноги і весь день йшов шкереберть? А може не день, а тиждень, місяць, життя? Так от, і поки я заплановано страждав протягом останніх двох тижнів з душевною та фізичною біллю, спричиненою власним існуванням, в мені прокинувся прадавній чоловічий інстинкт, і зрозумівши, що за вікном немає снігу, на якому стекти кров'ю, я пішов працювати на небезпечну та дуже вбивну роботу. Вітаю, це є я, Олшен, і я капітан цього корабля та оператор щонайменше трьох вдосконалених румб з зовнішнім керуванням. Бачите, космос наповнений закинутими, часом небезпечними космічними об'єктами. І хтось, коли помирав, ненароком залишив за собою багато брухту, інформації та палива. А зараз я в не найкращому фінансовому положенні. Та перед тим, як почати розповідати про мою нову роботу, велика подяка всім дійсним спонсорам цього каналу. Ваші гроші йдуть тільки на дестабілізацію маленьких африканських країн. Отже, починаємо ми з того, що я попав в невеличку передрягу, заплив трохи заглибоко і задалеко, але з ким не буває. Та як нам каже нотатка, збережена, очевидно, минулим мною, хоча я сильно її не пам'ятаю, наша основна задача дізнатися, що змушує всі ці кораблі літати без екіпажу. Ну і бажано нам самим таким не стати. Точніше мені, бо я тут сам. Хоча я щойно і додав дронів до ми. До речі, знайомтеся, це Малюк, він вміє в розвідку та розпил. Це Гена, він вміє вмикати електрохарчування тих кораблів, яких ми будемо брати на абордаж. І, врешті-решт, тягар. Але я думаю, так ясно, що він робить. В будь-якому разі, на мій поклик про допомогу відповіло чотири корабля в цій системі. Ну як відповіли? Скоріше прийняли його та кинули в ігнор, який може бути спричинений мертвим екіпажем. На щастя, на деяких з них навіть не було жодного зараження, просто вільний розпил очікував мене. Якби моє життя не було б на кону, то я би сказав, що це як навчальний рівень у відеогрі. Та пропустивши мою першу просту здобич, ми прибуваємо сюди. Вітаю, це Лемурія. Екіпаж дев'ять людей, дипломатичне судно, дванадцять років закинутий в космосі. А це Єна, і він щойно дав нам живлення, щоб ми могли роздивитися, з чим маємо справу, та отримали можливість керувати дверми. А поруч ми бачимо консоль, з якою може взаємодіяти тягар для сканування певних кімнат та керування системами захисту, які нам знадобляться, оскільки Лемурія чимось та й заражена, що й підтвердив малюк своїм сканером поганих вайбів. І ви не повірите, але в кімнаті номер шість був принаймні один бідняк. Чому був? Бо активовані системи захисту його прикінчили. І я думав, що безпечно буде і мені туди заходити. Тільки от я забув, що сам вторгнувся трошки незаконно на цей корабель, і тому системи безпеки робили свою роботу. Таким чином, на своєму другому завданні вже малюк зазнав поранення, і тягару треба було закінчити роботу за нього та й евакуювати його назад. І решта розпилу пройшла досить легко, кімната за кімнатою. Бо якби щось і було, воно би пролізло через відчинені двері по центру, де їх би і прикінчила турель, що працювала тільки тоді, коли я її наказував. Тим не менш, незважаючи на дорогий ремонт генерала-лейтенанта, операція була успіхом.
З тим, як ми зібрали трохи більше палива та брухту для свого корабля. І решта обшуків кораблів в цій системі була досить простою, бо, знову ж таки, більша частина заражень переходила з кімнати в кімнату, як тільки бачила відчинені двері, що дозволяло мені виводити ворогів прямо на турелі або принаймні з тієї кімнати, куди мені треба було рухатися. Єдиною проблемою наразі була набридлива особливість детектору руху, і це те, що він детектить весь рух, навіть ледве рухаючихся двохсотрічних машин та нестабільну обшивку, яка є в деяких кімнатах, повертаючи жовті лінії. Суть в тому, що якась хуйня є в цих кімнатах, і я не знаю, вона безпечна чи небезпечна, чи зайшло в цю кімнату щось небезпечне, чи вийшло з тієї кімнати щось небезпечне, бо вгадайте що, хтось забув вимкнути мікрохвильовку, коли помирав. Тому поки я не знайду йобаний модуль на гадалку в сраку свого дрона, буду обсиратись кожен раз, відкриваючи двері в одну з таких кімнат. Та байдуже на це, в цій системі нічого цікавого вже не було, і час було стрибати і дивитись, що мене чекає попереду. Вітаю вас на гарному громадянині, військовому командному кораблі А-класу, що літає в космосі останні двісті п'ятнадцять років. Та це не те, що мене зацікавило, а радше повідомлення з нього, яке натякало не тільки на причину, чому саме цей зореліт був закинутий, але й чому всі судна навколо мають тіла замість пасажирів.
Послідовність подій просто не складається. Друга від втрати зв'язку і нічого не вказує на те, що відбувалося збурення у просторі й часі. Той, хто писав цей звіт, бачить лише те, що хоче бачити.
Посилання на теорію за індексом космічна подія. Простір, час і невизначеність вказують на космічну аномалію як причину екзистенціального ризику.
Об'єктивна правда полягає в тому, що показання представляють елемент специфіки, який не часто зустрічається в природі. Вони є закономірністю. Спочатку втрату зв'язку, потім втрата місцезнаходження. Логи потребують подальшого військового розслідування.
Громадянин був тут двісті п'ятнадцять років тому, зі схожою ціллю, що і я – дізнатися, чому зникає життя навколо. Єдина різниця – минулому екіпажу платив уряд, на відміну від мене. Та яка б там космічна буря не заховала їх або ще когось, час було приступати до роботи. І мені пощастило, що це був військовий корабель, бо з внутрішньою системою безпеки та тягарем, який може отримати до неї доступ. Зачистка цього корабля від решток ресурсів було раз плюнути. Єдине, що мені допомогло, так це те, що то до чи вже після краху корабля його військові дрони з'їхали з катушок, що й було його типом зараження, і турелі, які розібрали їх для мене, залишили за собою ще більше корисного брухту. І поки я розпилював минулі гроші платників податків та був найбільшим кидалою для всіх монстрів та поїхавших на дружньому вогні еф пі ві дронів, паралельно вивчаючи консольні команди для легшого керування своїми румбами, я помічав все більше і більше проблем з ними, через що мені доводилося мої чесно вкрадені ресурси пускати не напівчесно отриманих ботів. Хоч і при дослідженні я знайшов космобрами Балдора, які могли перенести мене в іншу галактику, де в мене можливо було б більше успіху. Я зрозумів, що не домародерив ще цю і схаменувся та перелетів в іншу систему. І там я знайшов дещо цікаве. Ще один військовий корабель, схожого А-класу, сто дев'яносто шість років в темряві. Тільки директивою цього, якщо вірити записам, була блокада. Але от внутрішні журнали свідчили про дещо інше, про дещо, що могло бути причиною руїни навколо. Ну знаєте, ще однієї теорії руїни.
Виправили реплікатор їжі на крилі Б, просто заминка в комунікаторі. Воно видає божевільні знаки до молекулярних збирачів. Але за це хвилюватися не треба. Я собі встиг приготувати дивовижний шматочок лимонного безе, перш ніж хлопчики знову попаяють ці циліндри. Сумніваюся, що хтось поскаржиться так само добре, як цей пиріг. Я надішлю звіт Лейланду, коли повернуся в інженерний відділ. Нехай переконаються, що з їхніми дітками все гаразд.
Зв'язок з індексом теорії «сірий слиз». Посилання на молекулярні збирачі потребує подальшого дослідження.
Десь тут я зрозумів, що трохи оминаю деталі своєї роботи, тому ось на прикладі цього шматка лакового лайна я хотів би показати, як проходить мій робочий день для всіх тих, хто думає займатися таким типом діяльності. По-перше, ви можете керувати своїми дронами вручну, використовуючи їхній вивід камери та звуку, хоча іноді вони трохи нестабільні. Але навіть якщо так, то щоб активувати різні модулі дронів, вам доводиться вводити команду для цього вручну в консоль, що для вас завжди відчинена. Через ту саму консоль ви відчиняєте та зачиняєте двері і керуєте апгрейдами власного ж корабля, якщо такі є. Але вивід одного дрона зазвичай дуже обмежений, через що ви багато часу проводитимете на цьому екрані, а якщо у вас швидкі пальчики, то може і весь час. Через цю мапу ви можете бачити всі ваші дрони, їхні активовані здібності та загальну схему корабля, принаймні ту його частину, яку ви запитали електрикою. Тут так само можна керувати дронами. Більш того, що керуючи окремою румбою, що з цього екрана, консоль завжди доступна, і прописуючи прості команди та номер дрона, який має їх виконати, ви можете одразу керувати усім без мікроконтролю. Часто єдиним обмеженням цього є зараження на кораблі, бо іноді їх досить важко засекти з цього екрану. Якщо ви будете оператором, то от які основні методи розправи є з зараженнями, бо кожне зараження може позбавити ваших роботів цілісності, а вас роботи. Тільки одне нагадування перед початком, якою поганою не була б ситуація, не покидайте безпеку свого корабля, навіть якщо думаєте, що зможете легко винести якийсь брух чи врятувати свого дрона братана Влада з передряги. Перший крок Уникнення. Більшість, але не всі типи зараження люблять мігрувати між кімнатами, а оскільки на початку більшість з них стартує з замкнутими дверима, то відкривши зацікавленим поїхавшим робовбивцям чи жукам двері, вони з цікавістю оглянуть, що там, що дозволить вам забрати все корисне з нововідкритої кімнати. Другий крок – знищення. Вітаю, ви змогли переманити загрозу в іншу кімнату, але що якщо вона не йде? Або її забагато, або ви просто кровожерливі в цю годину року. Ну що ж, є кілька способів позбавитися її назавжди. По-перше, різні модулі ваших інтернів можуть або взаємодіяти з вже існуючою системою оборони судна, або ж вони самі можуть встановити міну десь на проході. Ми ж любимо підривати ліфти в цій країні. Ну і врешті-решт можете переманити вашого ворога до кімнати з доком, після чого її провітрити. Тільки не забудьте швидко потім зачинити вікно, бо космічна радіація не жарт. Хіба що ви спеціально бажаєте її розповсюдити деінде, бо вона теж вбиває що вас, так і них, так і будь-яку робочу електроніку на кораблі. Ну і як альтернатива є певні модулі, такі як поле невидимості, яке з певним ризиком, та й дозволяє повністю тимчасово уникати загрозу. Також іноді вам може пощастити, і на старому судні сама по собі якась кімната може просочитися радіацію, в неї влучить метеорит, Бог різко проявиться перед вашими очима і врятує всіх ваших роботів. Але що варто пам'ятати, що якщо ви матимете в голові базові команди та швидкі пальці, невеличку клепку та потрібні ресурси з модулями на руках, то й і ви зможете, ну не розбагатіти, але показати космосу, що ви не з говна зроблені. Так, ми ж для цього себе в смертельній ситуації ставимо, щоб комусь щось довести. Та, та, <clears throat> та байдуже. Ось вам приклад, як ці тактики не використовувати. Бачите, є така річ, з часом мій власний викрадений корабель почав розпадатись на частини, і мені потрібна була заміна. Здавалося б, все легко, але корабель, який я обрав собі на заміну, мав зараження і жодних систем безпеки. І замість того, щоб обирати якийсь інший корабель, поки мій все ще може хоч трохи літати, я вирішив все-таки обрати цей. Чому? Я не пам'ятаю, чесно. Але більш того, поки я займався його зачисткою, в нього частково просочилася радіація. І оскільки я до цього вже всі загрози заманив в одну кімнату, я вирішив, чому б не дати їм провітритись. Мені достатньо було лише відчинити одні двері, і все, що в інших кімнатах, йшло б на смерть по тим самим відкритим дверям, як кров по моїм венам, яка так проситься на волю. Ну і що ж, я їх і випустив так само. Лише одна проблема. На той момент я не знав, як працюють сенсори руху та радіація, і що я швидко замкнув всіх своїх дронів в кораблі, який швидко нею наповнювався, із якого не було виходу, бо замкнені двері були знеточені через зламане самою радіацією електропостачання. Тому коли до вас приходять яскраві ідеї, Переконайтесь спочатку, що вони світяться генієм, а не космічною радіацією. Через що мені довелося натиснути на кнопку останнього шансу і дізнатися, що мене очікує на іншій стороні.